У ніч проти четверга, вісімнадцятого вересня, у Волгоградській області Р Ф пролунали вибухи. Бійці Сил спеціальних операцій України завдали удару по нафтопереробному заводу, який забезпечував потреби російської армії. Як повідомили в прес-службі С С О, Волгоградський Н П З є найбільшим виробником пально-мастильних матеріалів у Південному федеральному окрузі. Щороку він переробляє близько п'ятнадцяти цілих семи десятих мільйонів тонн нафти, що становить п'ять цілих шість десятих відсотка від загальних обсягів у країні. За попередньою інформацією, внаслідок атаки роботу заводу зупинено. Протягом останніх місяців Україна активно б'є по енергетичній інфраструктурі Росії. За даними Reuters, від двадцять п'ятого серпня внаслідок атак на десять Н П З було виведено з ладу щонайменше сімнадцять відсотків російських нафтопереробних потужностей, приблизно одна ціла одна десята мільйона барелів на добу. Командир сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді двадцять восьмого серпня заявив, що лише за два тижні українські війська знищили два нафтопереробні заводи, склади боєприпасів та низку логістичних об'єктів Р Ф. Це призвело до скорочення потужностей нафтопереробки країни вже на двадцять один відсоток.